Андре Лабан – французький художник з українським корінням, привіз до Києва унікальні роботи. Француз спеціалізується на змалюванні підводного світу. Він першовідкривач такого жанру. А почалося все, як завжди, з випадковості.
Working with Jacques Cousteau.
Я працював у команді із Жаком Івом Кусто. В якості експерименту мене і ще кількох осіб поселили під водою у спеціальному домі, якщо це можна так назвати. Я мав фотографувати підводний світ, але фото не виходили. Тоді я почав малювати, і це виявилося прекрасним. Я захопився, і це стало моєю візитівкою.
Утім, саме картини під водою принесли всесвітнє визнання Лабану. Він виставляється у Сполучених Штатах, Європі, Росії, а в Україні вже вдруге. Тепер молодші художники вже малюють його портрети.
Портрет поки що не подарували. Подивимося. Подивимося. Ну йому він дуже сподобався. Не, не знаю, може подаруємо.
Андре Лабан стверджує, що малювати такі картини для нього вже дуже легко. Він використовує спеціальний розчин, який дозволяє фарбам затриматися на полотні і не розпливатися у воді. На перший погляд вони можуть здатися цілком схожими, утім автор запевняє, вони різні. Малює француз морські пейзажі, особливо полюбляє печери та гроти.
Cave.
До прикладу, це грот десь в районі французької рів'єри між Марселем і Тулоном.
У колекції Андре Лабана підводний світ французької рів'єри, Тихого океану, Турецького Середземномор'я, Атлантики.